Попросим Славу тоже охарактеризовать, как ему запомнился двадцать третий год. Слава, какие надежды на двадцать четвёртый год? Ну, все, что ты считаешь нужным сказать в предновогоднее такое время, давай.
Ну, я спробую долити. От почну, наверное, з пропозиції Сергія. Він каже, що бажано закрити Банкову.
Якого Сергія?
Ой.
А, Юра.
Юра,
Юрия.
Меня пока не сменили на этом месте.
Юра, Юра,
Юрия.
Сейчас придет следующий гость, я с радостью уступлю место, да.
Юрія, вибачаюсь.
Да-да-да.
Е, я думаю, що якраз є сенс по- по- поговорити про конкретні речі. І от е, давайте почнемо е, нагадувати президенту його обіцянки і допомагати йому їх виконувати. Тому що обіцянки дійсно були е, слушні, і ми їх підтримали.
Угу.
Е, чесно визнаю, що я на, в другому турі голосував за Зеленського. Я тоді вважав, що це найменше зло із двох. Я підтримую пропозицію Юрія перенести адміністрацію Офіс президента, він обіцяв перенести. І я пропоную її перевести в Авдіївку.
Угу.
От.
Сурово.
А чому? Дивись, ти згадай, де, що дрони потрібні.
Одразу президент дізнається, що дрони потрібні.
Більше того, двадцять четвертого лютого, коли все почалось, була команда всім силовим структурам кинути свої міста і приїхати в Київ, захищати в Київ. Якщо президент буде в Авдіївці, будуть, всі з'їдуться, будуть дрони, буде забезпечення, і ми почнемо свою переможну ходу.
Угу.
Тому, ну, дуже слушна і практична пропозиція.
Я прочитав недавно одного блогера, він написав, що якщо б Олександр Македонський сидів вдома, його б військо <laughs> теж там сиділо.
Ну, я згоден, у нас не вистачає лідерських якостей сьогоднішніх можновладців, сьогоднішніх лідерів. Ну, давай будемо відвертими. Правильно Юрій каже, Зеленському потрібна відверта розмова з суспільством, до якого він наразі не готовий. Ми це побачили на прес-конференції.
Угу.
На жаль, коли у нас були успіхи, да, я пам'ятаю, існував ці, цілий селфі-батальйон у двадцять другому році, який їздив по звільнених місцях і робив селфі.
Угу.
Що сталося? Я пропоную цей селфі-батальйон теж укомплектувати. Я знаю, що пан Міністр фінансів Марченко профінансував і Верховну Раду, і всі е, установи добряче, збільшив, там, я знаю, Д Б Р на п'ятдесят п'ять відсотків, БЕБ, про який казав Юрій, на двісті сорок дев'ять відсотків, Мінцифру, да, Мінцифру на триста один відсоток.
Національну поліцію вдвічі. Угу.
Тобто е, є, от я,
Грошове забезпечення є.
є. Я от е, ще хочу долити <laughs> масло в вогонь.
Давай.
Е, їхав до вас в студію, прочитав дві новини. Перша – це якраз міністр фінансів Марченко. Він заявив, що у Мінфіна поки не знають, де брати гроші на продовження мобілізації.
Угу.
От. І е, друга новина, що е, уряд вніс законопроект, передбачається внесення змін до закону України про державну службу та про службу в органах місцевого самоврядування з метою встановлення для державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування надбавок за до, додаткове навантаження у зв'язку з виконанням обов'язків за програмами та проектами міжнародного технічної допомоги та транскордонного співробітництва. Тобто над, кошти на надбавки у уряду є, а кошти на війну немає.
Угу. Немає.
І ще от буквально на цих днях була е, інформація, що е, Міністерство фінансів Ізраїля запропонувало скоротити десять міністерств, е, скоротити фінансування партій, у них теж є фінансування партій, е, і ці кошти вони порахували десь близько двадцяти мільярдів доларів скерувати е, на потребу війни, тому що у них є війна зараз. Е, у нас вже другий рік е, іде війна. В бюджеті двадцять третього року і сьогодні е, освоїли на, лише тільки на е, благоустрій двадцять мільярдів доларів. Розумієш? Тобто, да, за двадцять третій рік двадцять мільярдів доларів е, на клумби, стадіони, на благоустрій.
За двадцять третій рік. Да? Угу.
От. Ну, якщо от, е, у нас на сьогоднішній день е, виходить е, за цей двадцять четвертий рік, ми побачили, повернулись стара система державного управління. Знов ж таки, нагадаю, що президент Зеленський йшов з одним лозунгом – змінити цю систему, привести нових людей, да, які створять кращі умови для України і українців. Зараз поки що кращі умови створюються лише за, для чиновників. До, причому для бізнесу зараз Маски-шоу, гарно екіпіровані, в бронежилетах, там, з тепловізорами, з усім вриваються в оселі, відбирають кошти, які фактично бізнес фінансує і волонтерський рух, і Б П Л А. Зараз, там, знову ж таки, я прикладами, пан Шмигаль там доповідав, що в сто разів чи в скільки там збільшилось виробництво Б П Л А.
Угу.
Да? Але ж е, уряд і...
До чого тут Шмигаль?
Да, до чого тут Шмигаль?
<laughs> Питання.
Це е, здобутки саме бізнесу, якому е, Шмигаль запропонував маски-шоу.
Угу.
От. Е, людям, народу е, запропонували обмеження в правах, от, а можновладцям, владі збагачення на крові.
Угу.
І ну, такого е, ми ж розуміємо, що зараз за двадцять четвертий рік, от я ж кажу, що в двадцять другому були перемоги, а в двадцять четвертому, в двадцять третьому ми отримали невиконання там обов'язків, хтось збирався по набережній Криму ходить, там, да, да, обіця, оці неприв-, невиправдані обіцянки, вони перетворились от в таку зневіру і розуміння, що влада е, не знає, що робити.
Да, купатися в Чорному морі.
Більш того, от остання прес-конференція Залужного продемонструвала, що у нас є військове керівництво, у нас є політичне керівництво, але у нас немає військово-політичного керівництва. І без влада пропонує українцям об'єднатись навколо, але сама не може домовитись між собою, що і як робити.
Слава, скажи, будь ласка, от е, ми побачили вихід е, Залужного на прес-конференцію, або там на брифінг, як його називають. Як ти вважаєш, а що це за хід? Тобто два роки Залужний мовчав. Тобто він спілкувався з суспільством через західні ЗМІ, написав свої есе там в «Економісті» чи там е, бозна де. А що сталося зараз? Чому він раптом вийшов до е, прес-конференції, до мікрофону і почав щось казати суспільству? Що це було?
Ну, я можу поділитись своїми враженнями.
Угу.
Я вважаю, що Залужний, він професійний воєнний і займався військовою справою. Озвучувати там плани наші військові або ще щось, це не його парафія, і, в принципі, він виходив, виходив на публічну якусь площину в самі критичні моменти.
Угу.
Ти ж бачиш, зараз стало питання, що робити в двадцять четвертому році. Фактично Зеленський самоусунувся від вирішення викликів, ті, що стоять перед Україною. Тобто незрозуміло, яка у нас доктрина війни, яка у нас буде стратегія війни. Тобто це питання саме політичного керівництва, яке Зеленський не може, ну, озвучити. Чи то не розуміючи, що робити. Напевне, що ну, просто ці п'ять-шість ефективних менеджерів дійсно не знають, що далі робити.
І Залужний вирішив взяти на себе ініціативу, чи що?
Е, е, ну, ти розумієш, от останню прес-конференцію Зеленський спробував е, скинути з хворої голови на здорову е, ті питання, які мають бути вирішені політи- політичним керівництвом. Вже всім зрозуміло, що цей конфлікт фактично нерозрішимий. Військові будуть виконувати свої завдання згідно сил засобів, які вони мають, тих навиків, які вони мають. Я ж кажу, що провал двадцять третього року, що політичне керівництво не сформулювало доктрину. То, що я говорю, ми... Доктрина, точніше, Зеленського була, це політика героїв.
Угу.
Полі, політика, про, ну, проли, п, політика прольотів, знаєш, ну, щоб не скажи, да, <laughs> щоб не сказати гірше.
Мертвих героїв. Матом не ругатися ще?
А от, е, я вважаю, що у нас має бути і військово-політичне керівництво має взяти на себе відповідальність, якщо вони не розуміють, що українцям е, треба робити, е, як перемогти, значить, е, ми маємо сформулювати цю доктрину, цю стратегію і змусити наше військово-політичне керівництво виконувати волю українського народу.
Угу. Добре, от ось ще, ще одне питання по Залужному. Він там сказав, коли його там журналісти спитали з приводу підготовки людей, яких мобілізують, він дуже дивну відповідь дав. Він сказав, ну це ж питання місцевого самоврядування. Тобто він вважає, що Кличко повинен підготувати людей. Потім він так подумав, блін, щось я не те сказав, сказав, ну Т Ц К і ми допоможемо. Тобто знову, він не знає, як зараз готують людей. Тобто ніхто зараз не займається підготовкою людей. От ти як людина, яка вже в армії, скажи, будь ласка, як зараз готують мобілізованих? Що з ними роблять? Чи просто в баус і на передову?
Ну, Ну, на, на щастя, я попав в гарний колектив, до гарного керівника, командира роти.
Угу.
І у нас, в принципі, був, був час, який ми використали саме для підготовки.
Тобто це вже коли ти контракт.
Це от, ну, з двадцять четвертого лютого, коли все почалось, звіль, був звільнений Київ, і нас вивели якраз на підготовку, і три місяці ми готувалися.
Угу. Ну, тобто це вже в З С У відбувалося.
Щодо...
Ну, чи, ну, чи в територіальній обороні.
Ну, ти розумієш, оцей перехід навіть, він був якийсь, ну, нас фактично заднім числом всіх оформили, тому що спочатку, спочатку дали е, автомат, е, чотири рожка і штик-нож, а вже потім почали формувати з нас підрозділи.
Угу. Ну, тобто, як такої підготовки в країні не існує.
Е, ну, на той час не існувало. Е, зараз, я знаю, долучилися наші західні партнери. Я от, ну, ми з тобою розмовляємо часто про все, що відбувається, і мені от ситуація двадцять четвертого лютого, я нещодавно дивився відео, дякувати Богу, бізнес і волонтери допомагають бійцям з еф пі ві, і от відео, там штурм був наших позицій, і е, штурмові підрозділи там нашого ворога намагались підійти до е, наших позицій.
Угу. Угу.
Коли почули дрони, залягли, прикинулись мертвими.
Угу.
А от, е, ну, на щастя, наші е, зрозуміли і е, дійсно зробили з них гарних росіян. То от, на жаль, влада також двадцять, до двадцять четвертого лютого все робила, прикидувалась мертвим, знаєш, сподіваючись, що нас пронесе.
Угу. Угу.
Не пронесло. І зараз, фактично, зараз те ж саме.
Відбувається те ж саме. Тобто росіяни нарощують, нарощують, а ми?
Зараз всі... Да. А ми ховаємося, ну, не ми, а військово-політичне керівництво е, ховається від викликів.
Керівництво.
І оце мені не подобається, оці перекидування, там, це ваша відповідальність, це спільна відповідальність.
Угу.
І, на жаль, вони не знайшли спільного діалогу. Це вже видно і зрозуміло. Я не буду зараз копатись, хто там не допрацював. Це впливає і на позицію наших західних партнерів, це впливає на мотивацію українців. Ну, коли люди бачать, що навіть між владою, у владі немає порозуміння. Звичайно, це все впливає і на, і на, навіть на підготовку. В армії, у військових дуже багато проблем. І от питання демобілізації не вирішено. Зараз гостро стоїть питання, що дійсно цілий ряд людей, які воювали, пішли добровольно, Воювали більше двадцяти місяців, вони або вже загинули, або мають поранення несумісні з подальшою бойовими діями, морально виснажені. І е, чому піднімають питання, що в тилу багато людей, які фактично е, от гамузом е, висять, з ними не вирішують питання, е, що, що з ними робити. У нас, е, не знаю, напевно, там дві треті е, військових зараз, вони не придатні до бойових дій. А
Але в армії знаходяться, да?
коли знаходяться в армії. І це питання не вирішується. Президент говорить, що хай мені пояснять, як вони демобілізують.
Угу.
Я запропонував конкретну пропозицію. У нас чотири і вісім мільйона осіб бюдж...
Бюджетників.
да, отримують з бюджетної сфери. У нас триста п'ятдесят тисяч правоохоронців в ем ве ес працюють, тридцять три тисячі ес бе у, одинадцять з половиною прокурорів, БЕП, Де Бе Ер, злагоджені, профінансовані, я говорив про фінансування. Зробіть ротацію держслужбовців. Більш того, вони мають підтвердити, пройти свій тест на державність. Вони давали присягу народу України, служить народу України. Вони мають бути на самих важких ділянках фронту. Я розумію, що для них це саме важке – це ходити по офісам і по квартирам бізнесменів, але це не вирішить питання. Вніс пропозицію, петицію, щоб президенту, слава Богу, зареєстрована вона, щоб ротували державних службовців на добровольців. Ми вирішуємо дуже багато питань. По-перше, ми е, вирішуємо питання з тих, тими добровольцями, які зараз не можуть воювати. Вони точно знають, що треба на фронті. Вони точно не потратять кошти, які виділяються на дурниці, тому що вони знають ціну кож, кожної, да, ціну кожної копійки. Це е, врятовані життя. А наші держслужбовці і підтвердять свою е, державницьку позицію, і усвідомлять, е, що треба на війні. Бо ну, я бачу, читаю Марченка, він не розуміє. От він реально не розуміє потреби
Ти маєш на увазі міністра фінансів чи генерала Марченка?
міністра фінансів. Щодо військових, ще раз кажу, їм треба дати чітко завдання, що ми. От ми з тобою розмовляли, я запропонував стратегію да, для всіх росіян з, зі зброєю.
Бермудський трикутник.
Україна має стати бермудським трикутником. От вони заходять і зникають.
І зникають. Да.
І це має військово-політичне керівництво має поставити перед військовими, що мене не цікавить, скільки ви звільнили землі. Я не ставлю вам завдань на наступний рік бути в Криму, там, звільнити Бахмут, зайти в там, Горлівку, там, ще кудись.
Угу.
Я вам ставлю, щоб на наступному році у нас не було...
Жодного живого росіянина на окупованих територіях.
Да, да. І при цьому ми не втратили жодного бійця.
Угу.
Ну, я зараз, звичайно, да.
Мета і задача не втратити жодного.
Да.
Як вийде,
І військові будуть ставити, нам треба бетон, нам треба фортифікаційні ета, нам треба зменшити втрати на передку.
да. Що для цього потрібно? Да.
Як зменшити втрати на передку? Замінити людей технологіями, замінити спостережні пункти камерами спостереження, замінити піхоту тю, автоматичними тюрелями, замінити штурмові підрозділи, от як в підрозділі Да Вінчі, да, е, е, наземний дрон з сім шістдесят два кулеметом, він їде вперед і висікає е, всю живу силу, розумієш?
Камерами.
Тоді і вони будуть е, говорити, що нам не треба там не триста, п'ятсот, мільйон людей, а скажуть, нам треба.
сто тисяч турелей, сто тисяч дронів.
Да, да, на СПшки порахують, скільки зараз СПшок, нам треба там стільки-то е, камер спостереження.
Угу.
Для цього треба оператори, які будуть обслуговувати, розумієш? А не е, як зараз, ну чому зараз е, ви, виник оцей шквал е, незадоволення законопроектом? Там, е, знову ж таки, броня для держслужбовців, і е, починають рахувати, а де ж взяти мобресурс.
Угу.
А ми зменшимо е, вік, а ми направимо без руки, ну у нього ж друга рука є, тримати автомат може, без одного глазу, ну з другим глазом ж може поцілить в когось, ти розумієш? А якщо вони їх загинуть, ми візьмемо ще. Ну, це план поразки.
Добре, який твій прогноз, Слава, на наступний рік? Як ти думаєш, що буде відбуватися?
Дивись, ключове, що я хочу сказати, ми маємо нав'язати свою волю суспільству,
Воєнно-політичне керівництво?
воєнно-політичному керівництву. Якщо вони не готові усвідомити, якщо вони не готові взяти на себе лідерські якості, я зна, сказав, як це зробити. Якщо вони не готові проявити державницьку позицію, особливо державні службовці, чиновники, Якщо вони не готові змінити доктрину війни і перемогти, е, значить, треба приймати рішення, ну, що вони не, не здатні, і ми все рівно переможемо. Е, немає варіантів для Росії перемогти. Ти дивись, що відбувається там навіть, ну, на передньому краї. Е, в скільки росіяни, скільки коштує для них квадратний метр землі. От зараз там Мар'їнка е, захвачена, була відео, там немає жодного, жодної будівлі. Е, там е, полягло дуже багато людей. Вони просто не дойдуть, розумієш? Але якщо ми будемо вести таку політику, то ми втратимо ціна нашої перемоги, ціна, от до, допоки до керівного складу дойде розуміння, ну, буде надто велика ціна. І я скажу, що люди, які е, е, постраждали і воювали, і під обстрілами, е, ну, я не знаю, які вони висновки знову зроблять.
Ну, тобто ти сподіваєшся, що зрозуміє військово-політичне керівництво, що потрібно змінити
Вони, е, я не сподіваюся на їх розуміння, я сподіваюся на волю і силу народу, що вони доведуть до цього панівного класу, що або вони виконують волю, або вони йдуть геть.
народу.